Якби 17 лютого ти зробив декілька свапів, забріджив токени у Арбітріумі, вже б у березні ти отримав дуже гарний дроп на приблизно 700 доларів. А якби ти зробив 10 або взагалі 100 аккаунтів, що б було тоді? Ну, я думаю, що сенс ви зрозуміли. Тому сьогодні я розповім вам, як зробити у 2023 році у світі криптовалюти. Приблизно у квітні я закинув всього-навсього приблизно 30 доларів у криптовалюту і закинув я на біржу Bybit, тому що там було якесь IDO, на якому можна було підняти гроші. Тобто потрібно було купити NFT. NFT стоїло 2 долари, але я вирішив купити собі ще у інших людей, які, купивши за 2 долари, готові були продати за 8 доларів. Я купляв у них і купив на всі 30 доларів. І результатом з кожної NFT я отримав приблизно по 25 доларів. А сумарно я накопичив 120 доларів з 30 доларів вкладених. Тобто це 4 ікси, і це все було зроблено за хвилин 30, напевно. І ще я знаю, що раніше було дуже багато токенів, які ще не залістилися, а було IDO. Наприклад, на тому ж Bybit було IDO токена біржі QMAL. І тоді я залатав, ну, не на дуже багаті гроші, тому що в мене їх багато грошей не було. Я залатав приблизно на 50 доларів. Але і при такому розкладі я зміг підняти близько 400 доларів чистого прибутку. Тобто я отримав 450 доларів, і це 9 іксів. Де ви ще можете таке зустріти за декілька днів? Правильно, ніде, тільки у криптовалюті. Окрім ранніх купівель токенів, я ще заробляв на аірдропах. Зараз приведу декілька прикладів. У масштабних аірдропах я не вигравав, але коли були аірдропи, у яких давалося приблизно по 5-10 доларів, у таких декількох я виграв. Це були проекти BitKeep і всяке ось таке. Але окрім дропів, ранніх купівель токенів, я ще дуже непогано заробляв на NFT. А саме були декілька колекцій, були собаки, були так далі і так далі. Коротше, жаби навіть були. І ось саме на жабах і собаках я підняв дуже непогані гроші. А точніше, жаб можна було мінтити тільки за комісію 3 долари платити, а потім їх продавати по 30 доларів, 10 іксів. Так ось цих жаб я купив 10, тому що я не думав, що вони дадуть щось гарне, я думав, що вони по 5-6 доларів будуть коштувати чистого прибутку. Але 10 іксів я отримав, і все. І це були найлегші 300 доларів у моєму житті. Але окрім цього були ще собаки. Собак можна було продати по 18 доларів плюс-мінус десь, навіть там по 30 можна було, але я проспав той момент, тому я продав по 18 доларів. Там потрібно було Можна купувати було будь-яку кількість цих собак. Я купив цих собак 30, витратив на це доларів 70, якщо не помиляюсь, і заробив близько 550, щось таке доларів, тому що були комісії, 500 доларів, тобто чистого прибутку десь я заробив. І я вже привів приклад з жабами, привів приклад з собаками, і це сумарно 800 доларів. Але по собакам я потім ловив фому, тому що кожному, хто зберігав цю NFT, яку я продав за ось цю суму, яку я сказав, за 18 доларів за одну NFT, вони потім роздавали дроп кожному холдеру в 1000 доджі, що дорівнюється 80 доларам. Тобто це я міг заробити 2,5 тисяч доларів, але опустимо цей момент. Ще я заробляв на іграх, я залітав у STEPN, але я залетів, ну, дуже-дуже пізно, і тому я злив там приблизно 200 доларів. Так, бувають і такі ситуації. Зараз же я активно граю у Vulcan. У Vulcan я інвестував приблизно 500 доларів. І у мене там близько 12 вже є цих котлетів. І на цих котлетах я підіймаю якісь гроші. А саме приблизно у мене декілька доларів на день виходить, але я вже окупився і йду на чистий прибуток. І десь вже чистого прибутку я заробив доларів 300. А всього я вивів приблизно 800-900 доларів. Тобто, як ви зрозуміли, прикладів заробітку є дуже багато. Є тестнети, ретродропи, дропи, NFT-сейли, потім ігри, Play to Earn. І все це дуже непогані приклади для заробітку грошей. Але був ще один нещодавно, на якому я підняв, ну, реально дуже легкі гроші. Зараз розповім. Був такий щиткоін. Я помітив, що у Твіттері і у Телеграмі ліститься якийсь там токен буде ліститься, який називається Bitcoin LFG, за холдинг якого капають біткоїни. І це було приблизно декілька днів тому. І я вже почув після першого токену, а я знав, що команда у них там якась цікава, і я вирішив залетіти на 200 доларів. Я купив токен по 3 центи, у мене вийшло купити токен по 3 центи на 200 доларів. Можете самі подивитись, що зараз токен BTC LFG коштує по 30 центів, тобто 10 іксів. Із 200 доларів це 2000 доларів. А на піки я міг злити їх ще дорожче, але поки що я їх не зливаю, я чекаю, коли вони ще підуть вище, тому що, ну, я почитав, що потрібно, що будуть різні анонси. Тому способів заробітку є реально велика кількість, а саме ретродропи, NFT-ігри, NFT-сейли, дропи звичайні, навіть щитки отакі є. І можна заробляти реально на дуже багато напрямках.
Тому вибирайте напрямок, який вам цікавіший, і починайте його взагалі дізнаватися щось нове про цей напрямок. Ну а з вами був майбутній мільйонер DiBoy, і всім до нових зустрічей.